Друзі, вітаю! Пройшло трохи часу з того моменту, як у нас був на майданчику електромобіль. І ось знову Volkswagen e-Golf 16-го року випуску. Серебристий колір. Приїхав автомобіль з Америки без пошкоджень, без ДТП. Кузов автомобіля весь у рідній фарбі і невеликий пробіг 81 тисяча кілометрів. Це той випадок, коли ви їздите на автомобілі, якщо ви живете в частному будинку, то ви економите дійсно гарну суму грошей із-за того, що не заправляєте свій автомобіль на заправках. Двигун внутрішнього згорання не шкодить нашій екосистемі, і ви насолоджуєтесь динамічною, тихою їздою на електромобілі. В нашому випадку це Volkswagen e-Golf. Маленький, простенький, кузов усім знайомий, але в той же час зараз цей автомобіль працює, працює тихесенько. І все ж таки, да, відрізняються диски, свій стиль електромобілів. Дивіться, дуже симпатичні, дуже красиві, свій дизайн, але виглядає чудово. Це у нас 16 легкосплави, літня гума встановлена, і також цей автомобіль продається з ще одним комплектом зимової гуми. Другий власник в Україні, ще раз повторюся, що приїхав автомобіль без ДТП і без пошкоджень з Америки. Да, це диво, але це прекрасно. Цей автомобіль буде коштувати 12 тисяч доларів у нас на майданчику, тож присутні. Автомобіль є безключовий доступ, салон текстиль, але автомобіль після хімчистки, після поліровки виглядає як новий. Повний електропакет склопідіймачів, регулювання з подогрівом дзеркал заднього огляду, кермо простеньке, 81 тисяча кілометрів пробіга. Зараз автомобіль працює, датчик світла є, автомобіль на автоматі, електроручник, є вибір режиму їзди, запуск кнопки. Тут у нас такий на мікроліфті бардачок, двозонний клімат, все заправлено, все працює, підігрів передніх сидінь. Що мені дуже подобається, тут є поради по економії палива. Тобто є поради, якщо їх дотримуватись, то ви зможете виїздити повноцінних 150 км влітку і до 100 км взимку на цьому автомобілі на повному заряді. Заряджається автомобіль доволі швидко. Зарядка є в комплекті, я вам покажу. Десь 3-4 години до повного заряду. Автомобіль дуже швидкий, дуже динамічний, їде бадьоро. І тут можна почитати, дуже всього багато цікавого. Android Auto, Apple CarPlay, тобто мультимедіа заряджена також класно. Що можу сказати? Взагалі жодного зауваження по салону, текстильні килимочки, все чисто, все красиво, автомобіль підготовлений. Зі слів власника, чи може власниці, якщо це друга машина в сім'ї, то це взагалі прекрасно. На зекономлені гроші ви можете купити собі у випадку власника цього автомобіля велику класну плазму. А уявіть собі, за ці гроші ви могли заправляти просто свій автомобіль. Опять же таки, в наш час це в наш нестабільний, нелегкий час мати тільки лише електромобіль, це, напевно, не зовсім практично, бо, самі розумієте, яка ситуація. Але якщо це другий автомобіль в сім'ї, якщо у вас живете в частному будинку, то це взагалі прелість. Ось зарядочка у нас є в комплекті. В принципі, все є, все в наявності є. Камера заднього огляду вилазить у нас звідси. Чикс.
І показує нам дорогу назад. Отож, друзі, хто шукав, може, собі електромобіля, як другу машинку в сім'ю, як невеличку машинку на автоматі, то, будь ласка, прекрасний варіант, e-Golf. Приїжджаємо, дивимося, катаємося, дуже динамічна і в плані грошей дуже економна машинка. Приїжджаємо, забираємо. До побачення.